А? Людина є! Є людина? Піднімай, піднімай, піднімай. Давай, давай, давай. Рома! Давай ногу, йди з гвоздком на пол.
На пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про пожежу квартири за адресою Івана Франка, вісім. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що в квартирі знаходиться людина. Ланкою Г Д З С людина оперативно була врятована, пожежа ліквідована на площі, яка, яку вона набула до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Потерпілого передано працівникам швидкої медичної допомоги і госпіталізовано.